Всім привіт, хто на нашому каналі. Ходили ми в ліс за грибами, грибів не знайшли. Знайшли звіробій і суничник, там, де нарвали суниць на чайочок. Суниць ще досить багато є в лісі. Ось півкульочка вишиванки. Барбосик, іди до мене, іди сюди, іди до мене, іди сюди, іди. До мене ходи. Швиденько, ти вже втомився. Втомився, молодець. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Іди сюди, так, сідай. Сідай, сидіти, сидіти, Барбосику. Сідай. Сидіти, та, молодець. Молодець, втомився. Розказуй, що ти втомився, хочеш пити, так? Пити хочеш. Давай лапку. Так, лапку, молодчинка. Давай другу, другу лапку давай. Давай другу лапку. Другу лапку давай. Молодець. Файний хлопчик. Втомився. Зараз відпочинемо. Ну, біжи, біжи вперед. Біжи. Біжи, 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 біжи. Стій, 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 стій. До мене. До мене. Ходи. Ходи до мене. Молодець. Ходи, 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 ходи. Ще трошки ходи. Ходи, ходи до мене. Скоренько. Так. Ні, до мене, Барбосику. Що ти там занюхав? До мене. Молодець. Добре, сідай. Сідай, сідай, сідай. Ну, давай сідай. Молодчинка. Лежати, лежати, лежати. Давай, лягай. Лежати, Барбоску. Ну, лежати. Я тебе мучу, так? Все. Барбосик, Барбосик, лежати. Лежати, давай. Давай лежати. Лежати, ну. Лягай. Давай, давай. Лежати, молодець. Молодець, не хочеш лежати. Не хочеш. Будемо йти додому, добре? А коло мене, коло мене. Барбосик, Барбос, іди сюди. Коло мене йдем. Куди побіг? Барбос, стій. Стій, стій, стій. Так, стій. Ти вже тут в холодочку. Ай, як тобі тут добре. Йдем зі мною, рядом. Пішли. Коло мене. Так, молодчинка, коло мене. Йдем, коло мене. Пішли. Молодець, коло мене, Барбосику. Ходи. Пішли, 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 пішли. Тут холодочок. Дуже недалечко ми прийшли коло нашого будинку. Пішли. Коло мене, коло мене, Барбос. Не біжи. Не біжи. Зараз відпочинеш.
Пішла. Пішла, пішла, пішла. Пішла. Вперед. Вперед. Стій. Барбос, стій. Стій. Стій, чекай. Чекати. Пішли. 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 Провірила його виконання команд. Іди. Пішли. Пішли, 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 пішли. Що ти там застряг? Пішли вперед. Давай вперед. Літо, жара, сьогодні спека. Не знаю, десь, напевно, 28 градусів точно. Добре біля води бути. Грибів нема чомусь. Трошки випали дощі, але грибів немає. Так, це корінь. Тут же в нас. Стій, стій, чекай, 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 чекай. Чекайте, чекайте. Чекайте, добре. Чекати, молодчинка. Де? Стій, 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 стій. Та машина поїхала, стій. Хай їде, добре. Так. Він слухняний собака. Тільки інколи може видертися, втікти кудись. Пішли. Пішли. Зараз на спеці довго не погуляєш. Правда, Барбосик? Ой, що там? <laughs> Що там? Так, ми вже майже прийшли. Наш будиночок. Ми вже тут проживати будемо скоро 4 роки. Так, осінню буде 4 роки, як ми тут живемо. Перейшли ми через 7 місяців в будову і до сих пір ще у нас будова. Так, йдемо. Дуже багато ще роботи, але ми помаленьку, помаленьку собі доробляємо. Так простіше жити на тому місці і працювати. Так, не потрібно їздити і знов від'їжджати. Так, зробив, відпочив. Ось так. У нас троянди розквітли. Вже такий живий плід вимальовується в нас тут. Барбосик, додому. Додому. Біжи додому. Біжи. Молодець. Молодець. Ожинка в нас достигає. Потрібно збирати ожинку. Ось яка в нас тут ожинка, і підперти її потрібно. Вже класна така. Пахне тут. Тут хто в нас? Ха-ха-ха. Хто в нас тут? Хто в нас тут, мої золоті? Ви відпочиваєте? Та, Барсюша? Барсюша. Ай, привіталася Барсюшка з усіма. Молодчинка. Так, моя ти зірочка.
Ось як у нас тут. Тихенько пташки співають. Красиво. Так, Красюшка? Так, хто там ще біжить? Хто там біжить? Ага, білка, ти що, за нами бігла в ліс? Ти бігла за нами в ліс і спізнилася, так? Ходи, білка. Кс-кс-кс-кс. Білка. Білочка. Білка, вони всі чухаються. Тут же в пилюці блохи, напевно, є. Розмножилися. Тебе не впускають додому, Барбосик? Не впускають тебе до хати, так? Не впускають. Ну, зараз я тобі відкрию. Іди. Іди відпочивай. Давай, все, Барбоска пішов. Так. Покажу ще наші трояндочки. Трояндочки, метелики літають. Ось якого гарного кольору троянди. Такі блідо-рожеві і з оранжевим відтіночком. О, красотища. Красотки. Так. Тут і лілія квітнути. Вже огірки зав'язки мають, кабачок маленький. Вже тут під листочками. Ось. Вже скоро будемо зривати їх. Так, метеликів багато тут. Під хатою. Білка, ти де була? Ходи додому. Там. І все, будемо прощатися з усіма, хто на нашому каналі. Всім пока-пока. До нових зустрічей.